А зараз з великою приємністю запрошую вас на концерт вітань за вашим замовленням. Найперше запрошую до телеекрана чудесну жінку із ясними вогниками любові в очах та серці Надію Миколаївну Панчошник зі села Берлин. Дивлячись на пані Надію, ніколи не скажеш, що за тендітними жіночими плечима уже чимала мудрість життя. Немало, небагато, а 70 літ вплело у волосся ювілейну стрічку. Чудесна матуся, любляча бабуся, вона добрий та ніжний ангел для своїх рідних. Її серденько так болить за невдачі діточок і щиро радіє їх успіхам. Її руки ніколи не знають спочинку, усе клопочуться, аби рідним було хороше і затишно. Надія Миколаївна сьогодні з нагоди поважного ювілею свою мамочку, своє сонечко, свою голубоньку вітає її доня Наталя, внучка Уляна з чоловіком Віктором, правнучок Вадимчик та внук Сергій. Вони у доземному поклоні перед вашою мудрістю, вашою наукою, вашою всепрощаючою любов'ю. Вони цілують ваші натруджені руки і шепочуть. Ми не просто любимо тебе, наша рідна, а обожнюємо і щоденно молимо Бога за тебе, матусю, бабусю, прабабусю. Пані Надіє, ваша доня Наталя посилає вам вітання за кордону. І так щиро дякує вам за ваші молитви, які підтримують її. Усім серцем вона відчуває вашу любов. Зупинити час ніщо не в змозі. І шумить ліс, і цвіте сад, на сонячнім вашім порозі з'явилось цілих 70. Ваш ювілей – важлива дата, про це зараз пам'ятать не слід, а ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ. Щоб життя завжди було у мирі, в колі близької сім'ї, нехай пісні чудові й щирі вам в гаю прошепочуть солов'ї. 70 є зовсім небагато, дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо вам у родинне свято довгих років, радості, добра. Нехай над вами буде блакитне небо, не залишають сили на путі, і живіть стільки, скільки буде треба, гордо ступайте у житті.
Нехай вам сонечко світить, а серце співає, нехай печаль дороги до серця не знає, нехай щастя буде у вашому домі і радість хай з вами буде завжди. Здоров'я міцного і справедливої долі нехай Господь Бог посилає на довгі роки.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш. Теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Скільки пережито, скільки пройдено доріг, доля то голубить, то лютує. Та коли мені не милий цілий білий світ, лиш твоя любов мене рятує.
Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову й знову до тебе лину. Мамочко моя рідненька, моя кам'яна стіна, найрідніша, найдорожча людина в світі. Дякую тобі за все. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину.
Для славної берлинчанки Надії Миколаївни Панчошник з нагоди поважного ювілею звучить сьогодні ще одне огорнуте любов'ю і вдячністю привітання. Пані Надія є чудесною жінкою, втіленням материнства, адже у неї трійко прекрасних дітей. Вона багата і щедра бабуся і прабабуся. Усі її кровиночки горнуться до найріднішої у світі людини. За недоспані ночі матусю вклоняємось, за турботу і ласку, підтримку, любов. І в народження день ми тобі ще зізнаємось, щоб завжди відчували міць своїх молитов. Тож тобі побажаєм багацько терпіння, трохи менше хвилюйся і побільше радій. Ти для нас, наче ясного сонця проміння, тож із плином років тільки ти молодій. Ось такі слова дарують вам сьогодні Надія Миколаївно син Мар'ян з дружиною Іванкою, внучки Юля і Таня, син Руслан з дружиною Галиною, внучки Надія та Арсен. З їх сердець струмує любов, ніжність, турбота, підтримка та велика-велика вдячність за подаровану казку життя. А ще сьогодні до славної ювілярки з ясним усміхом очей звертається її сваха Мирося та уся безмежно любляча її родина. Нехай добро до вас щоднини прибуває, як струмінь чистої джерельної води, хай зло далекими стежками обминає, а радість поруч іде в житті завжди.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. На-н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 а. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.